В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я перш за все хочу всіх вас привітати із престольним святом, святом вашого храму на честь Вознесіння Господнього. І подякувати Отцю настоятелю і вам всім парафіянам за те, що сьогодні, в день цього великого свята, я маю можливість розділити з вами цю радість, соборно звершити Божественну літургію. Літургія для християнина має велике значення, тому що вона засвідчує присутність Ісуса Христа своїм тілом і кров'ю чесними в нашому житті. Ось, здається, сьогоднішнє свято для нас яким мало би бути, якщо би ми себе уявили серед апостолів, з якими розмовляв Христос, благословив їх і, як сказано у Святому Євангелії, став віддалятися від них, вознісся на небо. Здається, що мала би охопити журба послідовників Христа, учеників, апостолів святих, жінок-мироносиць, які були разом з Христом. Але Христос обіцяє через святого ангела знову прийти і в своїй первосвященицькій молитві Він каже, що я прийду і візьму вас.
Тому що царство Його не царство земне. Якби апостоли належали до цього царства, то світ би любив тих, хто проповідував Христа. Але ми знаємо, що світ не любив їх, вони були гнаними. Всюди, де проповідувалося Євангелія, благовістя Христове, як ви знаєте, апостоли Христові, ученики зазнали гонінь і мученицької смерті. Отже, ця подія Вознесіння Господнього мала би навести на святих апостолів журбу від того, що Христос немов покидає їх. Але це є не так. І ми не знайдемо не в книзі діянь апостольських, ні безпосередньо в Святому Євангелії таких слів, що апостоли, які бачили своїми очима Вознесіння Господнє, затужили. А сказано, що вони пішли в Єрусалим і там співали божественних пісень. Отже, Вознесіння Господнє вселило в апостолах віру і надію в те, що Христос є істинний Бог, і того, кого вони чули, кому поклонялися, кому служили, це є Син Божий, якого визнавали сліпонароджені, ті, хто був розслаблений, хто був хворий, хто був мертвий. Всі його визнали Сином Божим, тому що Він ніс життя, Він проповідував любов, тому що сам є джерелом вічного життя і любові.
І те, що Христос є з нами, сидячи там, на небесах, праворуч Бога і Отця, і одночасно тут, на святому престолі, це якраз засвідчується у святій Євхаристії, яку ми з вами кожного свята, кожної неділі і кожного дня звершуємо. Це ще один доказ того, що Христос нас не покинув. Куди найбільше дивляться очі кожної людини? В землю чи на небеса? Все залежить від нашого внутрішнього духовного стану. Але ми всі знаємо, що з кожним днем, чим більше ми у своєму житті старіємо, а ми дійсно старіємо, а не молодіємо, тим важче нам піднімати свої очі до небес. А наші очі повинні завжди бути зверненими до небес. Там, де є наша вічна батьківщина, там, де є життя вічне, безконечне, туди повинні бути звернені наші очі. Але, звичайно, що все наше життя, воно дуже схоже на життя Каїнове. Пам'ятаєте, жертва Авеля була вгодна Богові. Дим від цієї жертви йшов на небеса. Каїн вбив брата лише із-за того, що побачив, що Господь не приймає його жертву. І так в нашому земному житті, в суспільстві, ми чого хочеш досягли, живучи цим Каїновим стилем, придбавши все, досягли великих технологій, успіхів, в житті стало зручно жити, Але все більше через оці земні блага ми забуваємо про Бога і не хочемо жити Авелевим життям. Тому й людина дуже часто в гріхах, перебуваючи, дивиться в землю, тому що як блудний син не може звести очі до небес. Ви пам'ятаєте, як він говорив: «Отче, зрішив я проти тебе і проти неба, і вже не можу підвести своїх очей». Ми ж, дорогі брати і сестри, будучи християнами, повинні завжди свої очі тримати до небес, зі світлими душами проповідувати Христа в цьому світі, боротися зі злом, з тим навіть злом, яке спіткало нас. Бо кожен із нас молиться і вранці, і ввечері за те, щоб був мир в нашій землі. Старше покоління пам'ятає війну. Ми її вже не пам'ятали, а тепер стали свідками, що ця війна неочікувано може прийти до нас. І якраз в цьому повинна проявлятися зараз і тепер сила нашої молитви. В це свято і в наступні дні ми повинні молитися за те, щоб Господь послав нам мир, а нашим воїнам звитягу і відвагу подолати ворога. Тому ми піднесено молимось за Богом бережену Україну, владу і військо. І я впевнений, що кожен із вас цей християнський обов'язок виконує. І в храмі, і вдома, і де б ви не були, на кожному місці потрібно молитися до Бога. Пам'ятайте, що молитва наша є сильнішою за брязкання будь-якої зброї.
Господь переміг гріх на хресті, на Голгофі, на видному місці, куди також очі багатьох були звернені і не розуміли, для чого він зійшов на цей хрест. Якщо ти син Божий, зійди з нього, кричали йому. Але він не зійшов, а переміг смерть, гріх і, сповнивши всі обітниці, вознісся на небеса. У славі, і так само у славі прийде судити живих і мертвих. Ми ж кожного разу у символі віри ці слова ствердно співаємо нашим вірою, вірою, вірою і вірою. Кілька разів повторюємо ці слова. Напевно ж, не просто так. Якщо Христос, ця непереможна перемога, переміг зло і гріх і нам дарував життя вічне, надію на друге своє пришестя, і ще більше те, що Він з нами одночасно і на небесах, і на престолі тут, в цьому храмі, то чого ми повинні боятися? Отже, будемо, дорогі брати і сестри, ще більше вірувати. І нехай милість Божа завжди перебуває над усіма нами, над нашими родинами і нашою Україною. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!